Шановні друзі, я вас вітаю на нашому каналі Дикий Кут. Вітаю вас, бажаю здоров'я. І хочу сказати, я це роблю не в перший раз, але в перший. Надивився відео і розумію, що свій опит це є свій опит. І вирішили ми зробити такий момент. Ви бачите, що оцей хлопець був з колоколами, він не кастрирований. Той козел, якого я предлагав, розказував наш лимон, як оказалося, нам його проще було зарізати, то, що він нікому не оказався нужен. Договорились ми козлика, Саня, привіт, приїде який наш покриватель. І надивився я відео, то що ну різав, ну не воняє він козлом, тобто гон ще не начався. Це ще й нубійська порода. Ага, диви, диви, а ну подивись, що коти роблять. Диви. Ей,
Ей, ей! Уже одного так заіграли вже.
Капець, вообще, чого ви?
Це ужас який-то.
Глянь, Тряпку, тряпку тягайте.
Да, тряпку. Вони думають, що киця.
Нашли коти, в кров'яки. Вони, мабуть, в кров'яки, і їм, мабуть, этот, адреналін козловський передався. Ну, то не до того. Рішили ми все-таки зарізати, попробувати, що воно буде, вонюче, не вонюче, куча вопросов. О, все, каже, не кастрировано, буде вонюче. Сейчас ми попробуємо. Вот хочеш зробити хорошо, сделай сам. Щоб уже розсіяти всі сомнения, недопонимания і все остальне. У відео надивився, кажу, все-таки попробую для себе розету. Обсмалити його, воно буде проще і буде ну, інтересней. В плані того не буде так ворсаном хвататися. І обідрати шкуру. Чудеса монтажа, шановні. І шкура вже снята. М'ясо практично готове. Зараз його обсмалимо. Те, що ми кажемо, якщо нам не пойде на м'ясо, те, що зарізав нічим, воно абсолютно, як перед цим козою я пахне, різав, нічим не воня, нічим не пахне. Сніми сюди на этот, печень, печень хороша, жир, легкий, серце. Все це у нас абсолютно з'їдається, бомба. М'ясо, якщо ми попробуємо, якщо буде якийсь запах і не то нам не понравиться, у нас це є кому їсти. Вон Рей, Льова, це можна все переварити. Місто в морозилці зараз є, слава Богу. Тому зараз розчленимо і ми ще додамо, скільки ж він у нас получиться по весу. Интересно. Продовжуємо. Знімемо, скільки він. Я вже так оббігся разочок, але Щоб не було цієї ворсини ніякої, треба посмалити, зараз помиємо. І кажуть, що от ми козлятина, да, козлятина вона має свій специфічний вкус. Ну, це або заходить, або не заходить, кому як подобається. От себе хочу додати, вибачте, може, за наглість. Не заходить вам, це дуже хорошо, нам більше буде. Так що, друзі, о, оси вилітають, прям оси люблять м'ясо, а оси дурного не їдять. Продовжуємо зараз смалити, знімемо, розберемо і переважимо, тому що у нас десь віса є такі, щоб всю тушу кинути, але я тільки не пам'ятаю, де вони, якщо чесно. Знайдемо, переважимо. От я вже пробіг, можна знімати. Ще не один тут не остався, да? Попадав. Отак от ми справилися. Слава Богу. Зараз, я думаю, у нас є тазик. Зараз я почекрижую руки, ноги, голова і этот. І там уже будемо рішати. Ножик треба підточити після сустава. Там уже заплюсуємо, скільки ми його маємо масу всю. Скільки ми зараз через віса прогонимо. Віса у нас, звісно, такі обичні, що ми важимося, ну нічого. До 100 кілограм. Нам же ж навіть не на базар і не для отчета, а для інтересу. Для інтересу пойдет. Зараз на цьому суставчику ми чирікнемо. Буде все добре. Та ти диви. Ясечка, будеш? Не будеш. Добре.
Это хорошо, вам больше будет.
<laughs> Нам більше буде, да, Міша? Да, це я вчора. А, це я сьогодні. Не їж.
Арей, що ти облизуєшся?
А, лопатки. Ну нічого, по лопатки. Це сюди ось. Підемо.
Я як м'ясник уже. Передня, задня. Передня, задня. Зараз переважимо все, да? І буде класно.
Да и пчелы хотят у нас.
Пчелы, косы, да, Миша?
Угу.
Шея, под шею.
Мама шея осталась. Да что ж таке?
Ничего страшного. Ще одна. Что? А, там козы пришли. Сними, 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 козы пасутся. Пришли. Федя, пацаны охраняют нас. Пацаны наши охраняют.
Рей, молодець.
Молодец, Речик. Так. Сюда. Я не знаю, кому воняє, кому не воняє. Козлятина є козлятина. Зато ми розуміємо, що це одне із найполезніших м'яса. Білки. То есть, ну, може, ми, конечно, чого-то не понимаем, там, вегани, м'ясо не їдять, воно не положено. Ну, я знаю, що якщо я м'ясо поїв, то я наївся. Як м'ясо не поїв,
Ну, она есть.
то не наївся. Так, добре. Зараз мені треба це одрубати. Сюди. Цю пліву, мабуть, можна зрізати по этому. Так, от сюди пойдем. Сюда пойдем. Так. Так. Сюда, конечно, надо, ну, топорик бы. Нет, скользить не можна. Так. Ну, а ми зараз обійдемося. Так, що у нас тут? Віса. О, включилося. Зараз переважимо, що у нас є. Все м'ясо в кучі, зараз ребра. Ребра кидаємо. О. А, надо загрузить, а потом. Сейчас загрузим, а потом поставим. Бо вони так часто весы не розуміють. І так, РР 0 7 і 1. 7 100. 7 і 1. Тепер шия. Що шия?
3, 3, 7. 703, 7. 3, 7. Це накидали. Це не накидали. Там. Давай.
Скільки?
7, 1.
7,1, ага.
І та що вона не включає?
Скільки?
8,7. Голос математика нормально, а ну быстренько кажемо. Шановні, порахували? 25 кілограм у нас цього зверя получилось мясо. Ну, понятно, что с костями, понятно, что с этим. Вот. А можна було 25 кілограм, як мені казали наші знайомі, кажуть, та заріж його, закопай і не мучся. Все буде добре. Друзі, лишайтеся з нами. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, коментуйте. До речі, напоминаю опять, козячий лой з кози, не з козла, не що, хоча от і козел, він взагалі не воняє. Ну ми ще його протушимо, все одно ми попробуємо це м'ясо, і я вам в якомусь відео відскажу. Слідкуйте за нами. Всіх Божих благословень. До зустрічі.